Всім привіт! Сьогодні будемо з вами розбирати дуже цікаву тему. Це тема торкова дуга. Чому я вирішив її розібрати? Ось так вона виглядає красиво, вигнута, шикарнюща дуга, але питання її розібрати стало через те, що дуже часто лікарі думають, що це utility дуга. Utility дуга – це не вона. І зараз скажу, що це відео буде корисне не тільки пацієнтам, але воно буде корисне і лікарям. Чому? Тому що лікарі зрозуміють, як це працює, а пацієнти зрозуміють, чому інколи потрібно заморочитися над тою чи іншою механікою лікування, а не просто міняти дуги. І так, ситуація вихідна. У нас є одна дуга і в нас є ще одна дуга. Ціль – змінити торк ось цих двох різців. Тобто нам потрібно їх нахилити. Умовно, вони стоять так, ось так, нам їх потрібно ось так нахилити. Але якщо ми будемо робити на класичній прямій дузі, це буде працювати трішки інше, пізніше буде картиночка, все покажу. Зараз запоминаємо елементи. У нас є основна дуга, яка має бути хоча б 17 на 25 сталь, вона має щільно контактувати з різцями і проходити під брекетами в контакті з ними, ну а далі заходити пасивно на інші брекети. І обов'язково за останніми зубами вона максимально щільненько згинається. Це перша дуга, 17 на 25 сталь. Друга дуга може бути ТМА 17 на 25 або ж знову ж таки сталь 17 на 25. У вільному стані ось ці її крилишки, вони дивляться вверх. Вона вставляється в два брекета, підгинається, і ціль нам її просто зацепити за основну дугу, щоб вона почала працювати. Збоку це виглядає ось так. Бачите, дуга щільно прилягає до брекетів і йде чітко під брекетами, контактуючими з ними. Ось тут на дузі в нас є крючечок, який зачіпляється за основну дугу. Ціль – змінити кут нахилу ось цих зубів, а саме корінчик підправити і заправити його в кісткову тканину. Не просто вирівняти, а саме відпрацювати корень. З іншої сторони аналогічна історія. Ну а тепер подивимося, як це працює. Схема наступна. У нас є зуби, які дуже мало знаходяться в кістковій тканині, і нам потрібно саме корень відпрацювати. Для того, щоб відпрацювати корень, ми маємо заблокувати коронкову частину. В іншому випадку, якщо ви будете просто вставляти дугу, ваш зуб змінить свою позицію орієнтовно ось так. Ну, це не дуже прям красивий різець. І як бачите, ось ця от частинка, вона втрачається кісткова тканина, а там тонка кортикальна пластинка. І як наслідок в подальшому це будуть рецесії. Це погано, нам це не потрібно. Відповідно, ми придумаємо таку дугу.
У нас є ось ця 17 на 25 ТМА або 19 на 25 ТМА, або сталь, без різниці, просто різна сила буде. І ми її вставляємо в пазик брекета. В пазу брекета в нас він прямокутний, є прямокутна дуга. І коли ми починаємо на ось цей кінець давити вниз, ми тут викликаємо скручування дуги ось таким форматом. Відповідно, дуга має стати ось так. Що вона буде робити? Вона буде відпрацьовувати торк. І ваш зуб почне рухатися коренем всередину. Тобто ми отримаємо ось таку переміщення зуба. Да? Тобто ми корінчик будемо ховати. Як бачите, ось тут в нас нічого не втрачається. І це величезний плюс. За рахунок чого ми контролюємо це? Ми будемо контролювати це за рахунок того, що ось ця дуга, основна 17 на 25 сталь, вона проходить в контакті з зубами, вона в них впирається і вона не дасть коронковій частині піти вперед. Цього руху в нас не буде, тому що в нас є дистальний згин. Але все ж в нас є ротаційний момент, відповідно, наш корінчик буде рухатись всередину кісткової тканини. Тому що, коли ми давимо сюди, ось тут у нас виникає скручування. Але в нас ще виникає одна сила. Якщо ми давимо сюди, відповідно, ця частинка зубів у нас хоче інтрузуватися, тому що сила дії дорівнює сили протидії, а на цьому кінці наші зуби намагаються піти донизу. Донизу. І для того, щоб це заблокувати, саме ось ця основна дуга, вона і контактує з брекетами, тому що вона контролює вертикаль, відповідно, цієї сили у вас не буде. Це величезний її плюс. І у вас лишається лише root movement або ж рух кореня зуба. Наступний момент, який я хотів сказати, це яка сила для цього всього повинна використовуватись. Ну, перш за все, в нас є момент сили, який виникає ось тут в пазу брекета, і для корекції торку двох центральних різців він має бути 2000 грам. Для корекції торку чотирьох різців 2500 грам. А тепер, що таке і як вирахувати саме цей момент сили в пазу брекета? Це сила, з якою ми ось тут давимо, тобто це в нас є сила F, з якою ми давимо сюди, і в нас є відстань до точки резистентності. Точка резистентності блоку зубів, який ви рухаєте. Це є перпендикуляр, у нас ще має бути D, від напрямку дії сили до точки резистентності. Тобто ось це в нас D.
І момент в нас дорівнює MC. Так, в нас є момент MC. Даже не MC, а MF момент сили. Він у нас дорівнює D помножити на F. D помножити на F. Дорівнює. Відповідно, так як в нас є момент, тобто ми вже знаємо, MF це 2000 грам, ми можемо поміряти відстань, яка в нас вийшла в конкретно вашого пацієнта, і нам лишається MF, оцих 2000, розділити на відстань D, яку ви можете поміряти, і отримаєте силу, з якою вам потрібно активовувати. Допустимо, якщо в нас тут там 50 мм, да? Давайте ми зараз це ось так от зробимо. Тобто в нас 2000 буде поділити на 50. Скільки це в нас буде? 40 грам. Всього-навсього 40 грам вам потрібно прикласти на ось цю ось синю стрілочку. І у вас виникає величезний момент сили, який буде коректувати торк ваших зубів. Все, всім пока. Якщо сподобались такі відео, чекаю ваші коментарі і будемо щось знімати в такому дусі.